Ось розраховуємо на те, що п'ятого березня на громадському форумі в Українському домі новообраний президент після завтрашньої інаугурації дасть на них відповіді. Метою нашої акції є запросити президента Януковича на форум п'ятого березня о двадцять першій нуль нуль, який відбудеться в Українському домі. В прямому ефірі ви зможете отримати відповіді на свої запитання. Я просив би вас підходити і ставити ваші запитання. Я думаю, що в нас є дуже багато запитань, включаючи те, як президент України Янукович буде вводити нашу країну з кризи, яким чином буде реформуватися система охорони здоров'я.
Як ви думаєте, і де ви думаєте взяти за третю дитину, як ви обіцяли в своїй виборчій програмі, сто тисяч? Друге, хочу задати питання, пане президенте. Чому ви пішли після, перед інаугурацією, чому ви пішли до російського патріарха?
Метою нашої ініціативи є досягнення адекватного діалогу між владою і громадою. Чотири місяці тому група ініціативних людей, ну, група трошки замало сказано, це близько сорока громадських організацій зі всієї України, висловилися із ідеєю створити таку громадянську площадку під назвою «Новий громадянин», яка би зайнялася тотальним контролем влади і її обіцянок. Одна справа, коли там були висловлювання під час мітингів, а інша справа, коли, ставши вже президентом, президент країни прийде і буде відповідати на питання. Через п'ять років кожна людина зможе пригадати своє питання і побачити, наскільки відповідь уже президента відповідає його реальним діям за останні п'ять років. Після цього можливо приймати рішення голосувати за другий термін президента Януковича чи не голосувати.
Агітатор на вибори президента нашого Януковича, пожалуйста. От, я за нього голосувала.
О, давайте питання.
О, хай Бог благословить його працю, хай помагає йому успішно все.
Чіткіше можна?
От, і знаєте, що вам скажу? Хай поможе, щоб навести порядок тут лучше в тому собесі, тому що не дали малозабезпеченим навіть мені тих вісімдесят гривень нещасних.
Ну, які можуть питання бути? В нього питань є багато, але як в, на болюче, в першу очередь, обіцянка пенсії, сказав, що набавить.
То задайте таке, яке вам найболючіше.
Все.
Вот, набавить пенсію.
От пенсію.
Так?
Тоді буде вже, будемо бачити, що вже його перший вопрос, його болячий.
То.
Він все обіцяв пенсію набавити. Все, будемо ждати його результати.
Результат обіцянки, так?
Да, обіцянки. Але обіцяно три роки ждуть, є така пословиця.
Коли будуть у нас, у нас порядок буде в країні, коли в нас буде робота в країні, коли наші діти не будуть ходити і курити, пити, і наркоманією займатися. Оце питання до президента.
Дякуємо вам.
Я знаю, что мы будем жить по понятиям, но не по закону.
О, Віктор Миколайович, ми теж знаємо. То точно, що по поняттям. То задайте питання.
Задавати зараз ми ж так само там не за Януковича, ми за Ющенка були.
Зараз прийдуть знов свої, по поняттях почнуть жити, опять цей е, чорноморський шлейф заберуть, опять заберуть Криворіжсталь і тому подібне. Ми вже знаємо їхні дії.
Януковичу я хочу задати одне питання. Совість в нього є? Відносно України і української мови. Ні, детально, це в газетах сказано.
А ми хочемо, щоб він був президентом такий, який буде, е, буде м, е, вести нас не в той союз колишній, а е, все ж таки до Європи. Ми європейська держава, і я думаю, що він е, не буде тією людиною, е, яка е, буде м, відчувати на собі обов'язок як голови, як глави держави, і буде вести політику, спрямовану на користь України, на користь всього українського народу.
А я їм хочу побажати, щоб він зробив Україну нормальною державою, щоб бандерівщини не було проти гадів.